Парламентсько-громадський форум зібрав понад сотню переселенців та представників різних гілок влади. Організатори кажуть, мета форуму – знайти не чергові обіцянки, а конкретні механізми вирішення проблем переселенців. Серед ключових тем – забезпечення житлом, ефективність державних та місцевих програм підтримки, а також розвиток людського капіталу у громадах, що дали прихисток ВПО.
Дуже сподіваюся, що тут будуть вирішувати такі питання, які повинні зараз іменно в першу чергу для переселенців. І насчет здоров'я, і по поводу житла. Мене це дуже, бо в мене двоє внучків, дві внучки-сироти, які потребують зараз жилье, бо ми знімаємо жилье не дуже дешеве для всіх переселенців, які тут, я дуже багато знаю. І це питання дуже на сьогоднішній день, як воно буде далі.
Форум працював у форматі відкритого діалогу. Переселенці ставили ті запитання, які зазвичай губляться в кабінетах і довгих листуваннях – про житло, компенсації, евакуацію родин, пільги, медицину, навчання та можливості працевлаштування.
Я сподіваюся, що сьогодні буде дуже корисний захід, і він буде корисний не тільки для переселенців, а й для всіх цих людей, для представників влади, тому що вони сьогодні наживо побачать майже 100 переселенців, які живуть в квартирах, в будинках, в хатах по 8, 10, 15 тисяч гривень на місяць, які втратили все, яким немає на сьогодні ніякої компенсації за їх зруйноване або втрачене житло.
Учасники наголошують, громади, які прихистили переселенців, потребують додаткових ресурсів і гнучких державних механізмів, адже розвиток людського капіталу ВПО – це не витрати, а інвестиція у майбутню відбудову країни.
Ми зараз освоюємо державну субвенцію для реконструкції і облаштування житла і близько 10 мільйонів до кінця року за 5 об'єктами, де будуть проживати в різних громадах люди, ми плануємо реалізувати. Крім того, з нашої ініціативи обласної адміністрації, також у порядку співфінансування із територіальними громадами виділяємо спільно ресурс 8 мільйонів для того, аби придбати по селам, селищам житлові індивідуальні будинки із можливістю вести сільське домашнє господарство.
Організатори планують передати напрацьовані пропозиції центральній владі та продовжити серію подібних зустрічей у регіонах. Учасники переконані, діалог має стати не одноразовою подією, а постійним інструментом, що наближає конкретні рішення для кожної родини, яка була змушена залишити свій дім. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».